Це буде найбільш повна та детальна інструкція по ф'ючерсній торгівлі. В цьому відео я розкажу, що таке ф'ючерсна торгівля і кредитне плече. Покроково разом з вами відкриємо вашу першу угоду на ф'ючерсах і зробимо всі важливі налаштування, щоб ви випадково не віддали всі свої гроші криптовалютній біржі. А в кінці відео розкажу про свій спосіб заробітку на крипті, який доступний навіть новачкам. Тож додивіться його до кінця. Тож почнемо з налаштування біржі. І для того, щоб відкрити вашу першу ф'ючерсну угоду, вам потрібно поповнити ф'ючерсний рахунок. Для прикладу я буду використовувати найбільшу та найголовнішу криптобіржу, це саме біржа Binance, але в принципі всі криптобіржі схожі між собою. То може бути Bybit, OKX, Huobi і так далі. Перед вами зараз криптобіржа Binance. Для того, щоб відкрити вашу першу ф'ючерсну угоду, потрібно перейти в огляд гаманця для того, щоб поповнити ваш ф'ючерсний аккаунт. Для цього натискаємо переказ і тут обираємо гаманець, на якому у нас зараз знаходяться наші криптодолари, тобто USDT або USDC. У мене, наприклад, вони знаходяться на Fiat і Spot, і скоріше за все, тут і у вас знаходяться ваші криптодолари після поповнення біржі, а переводимо ми наші кошти саме на USDT M ф'ючерси. Це дуже важливо, запам'ятайте, саме USDT M ф'ючерси, я розкажу про це трошки згодом. Далі ми обираємо монету, яку ми хочемо переказати. Я обрав USDT, але якщо у вас тут знаходиться інша монета, ви можете написати USDT і у вас з'явиться саме ця монетка, яка вам потрібна, тут в цій рамці. Після цього вводимо суму, на яку ми хочемо торгувати. Для старту 50-100 доларів цілком достатньо. Якщо ви взагалі новачок, то почніть з 10 доларів. Для того, щоб мені було зараз легко відкривати угоди, я напишу 100 доларів і натискаємо підтвердити. Все, переказ успішний. Тепер можемо переходити в розділ ф'ючерси. А зараз у вас з'явиться підказка, як це виглядає зі смартфону. Спочатку ви натискаєте на гаманець, тоді натискаєте переказ, так само обираєте гаманець, з якого переказуєте, на який хочете переказати, саме USDT M ф'ючерси, та вказуєте суму. Натискаєте переказ. Після того, як ми поповнили ф'ючерсний аккаунт, ми можемо переходити безпосередньо до самої торгівлі. Для цього натискаємо ф'ючерси і обираємо USDT M ф'ючерси. Перед вами зараз графік біткоїна, але якщо ви хочете знайти іншу монетку, то можете написати її тікер, тобто скорочену назву. Наприклад, я хочу знайти ефір. Тут я можу вибрати ефір, якщо я хочу його торгувати. Але сьогодні, для прикладу, ми будемо використовувати саме біткоін. Вам, мабуть, цікаво, в чому різниця між USDM ф'ючерсами та CoinM ф'ючерсами. Справа в тому, що коли ви торгуєте на USDM ф'ючерсах, ви відкриваєте угоду за допомогою доларів і, відповідно, заробляєте долари. На CoinM торгують безпосередньо самою монеткою. Наприклад, візьмемо той самий біткоін. У вас є, для прикладу, один біткоін, і ви хочете збільшити його в два рази. Ви переводите саму монетку біткоін, ефір, Link, XRP і так далі, саме на CoinM ф'ючерси і отримуєте прибуток вже в цій монетці, а не в доларі. Вам, мабуть, цікаво, в чому перевага саме CoinM ф'ючерсів. Наприклад, ви купили один біткоін по 20 тисяч доларів. Після цього перевели ваш біткоін на CoinM ф'ючерси, відкрили угоду і, наприклад, ціна біткоїна з 20 тисяч виросла до 40 тисяч, тобто в два рази. Як ви думаєте, скільки ви заробили? 20 тисяч, 40 тисяч? Насправді все трохи складніше. Тепер ви маєте два біткоїни, тому що на CoinM прибуток саме в монетці, і тепер ви маєте два біткоїна по 40 тисяч. Тобто загальний прибуток у вас зараз плюс 40 тисяч за рахунок CoinM Плюс ваш біткоін, який ви купляли по 20 тисяч, виріс до 40 тисяч. Тобто загальний прибуток ваш з початкових 20 тисяч інвестованих став плюс 60 тисяч доларів. Про те, як користуватись CoinM ф'ючерсами і заробляти більше, я буду розказувати в наступних відео на каналі, тому зараз поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, а ми переходимо до класичної, найвідомішої ф'ючерсної торгівлі. Дуже важливо налаштувати ваш термінал правильно з самого початку, для того, щоб в майбутньому ви могли примножувати власний депозит, а не втрачати його. Саме так ф'ючерсний термінал виглядає з комп'ютера. Зараз у вас з'явиться скріншот з телефону. В принципі, функціонал дуже схожий. І тут важливо одразу обрати вид маржі. Ми натискаємо на ізольовану, а у вас, скоріше за все, з самого початку буде обрана крос-маржа. В чому різниця між крос-маржою і ізольованою? І чому треба обирати саме ізольовану? Крос-маржа використовує всі ваші гроші, які знаходяться на ф'ючерсному аккаунті. Наприклад, ви відкрили угоду на 10 доларів, ціна пішла не в вашу сторону, то в цьому випадку біржа може забрати ваш весь ф'ючерсний аккаунт. Якщо ви використовуєте тільки ізольовану маржу, вона найбільш безпечна, і саме її я рекомендую використовувати новачкам. В цьому випадку, якщо щось піде не за планом, ціна біткоїна почне різко падати чи різко рости, то в цьому випадку біржа зможе забрати ті самі 10 доларів, на які ви відкрили вашу угоду, а ніяк не ваш цілий аккаунт. Тому обов'язково обирайте ізольовану маржу. Далі дуже важливо обрати правильне кредитне плече. Що це таке? Це позика від біржі, яка дозволяє збільшувати ваш депозит. Зараз ми маємо 100 доларів, і при плечі 1х я можу відкрити угоду орієнтовно на 60-80 доларів. Але що відбудеться, якщо я збільшу це кредитне плече до 10-го? Тепер ви можете бачити, що я можу купити біткоін на суму майже 1000 доларів, тобто в 10 разів більше. Саме це є кредитне плече, тобто біржа дозволяє вам купляти ту чи іншу криптовалюту на більшу кількість капіталу, ніж у вас є. Якщо ми виберемо з вами плече 100х, що я на початку аж ніяк не рекомендую робити, тепер ви бачите, що капітал, на який ви можете відкрити угоду, дорівнює приблизно 10 тисяч доларів. Але це дуже ризиково і саме цим нехтують новачки на самому старті. Чому так, розкажу вже за декілька хвилин. Тож для початку, щоб навчитись відкривати угоди, нам буде цілком достатньо п'ятого плеча. Тож давайте з вами відкриємо нашу першу угоду. Для цього я обрав Bitcoin USDT, тут я обрав ізольовану маржу і для початку вибрав плече 5х. Лімітний ордер допомагає створити заявку на купівлю певної криптовалюти по певній ціні. Наприклад, якщо я хочу купити біткоін по 68 тисяч доларів, коли ціна біткоїна спуститься сюди, лімітний ордер допоможе вам відкрити цю угоду. Наприклад, 68 тисяч доларів, і я можу вписати суму, на яку я хочу купити біткоін. Наприклад, 150 доларів, я натискаю купівля і натискаю підтвердити. Як ви бачите, мій лімітний ордер створився по ціні 68 тисяч доларів, і коли біткоін прийде сюди на ціну 68 тисяч доларів, біржа автоматично заповнить мій ордер, тобто купить для мене біткоін по цій ціні. Для того, щоб купити біткоін одразу, ми маємо обрати Market Order, тобто біткоін купиться по поточній ціні. Поточну ціну ви можете бачити тут справа з екрану. Зараз вона 68 950. Так само вводимо 150 доларів і натискаємо купівля лонг. Тепер ми з відкритих ордерів, де у нас є ця лімітна заявка, яку ми одразу можемо скасувати, ми переходимо в позиції. І в позиціях ми вже детально бачимо, який розмір нашої позиції, яку криптовалюту ми купили, також ціна входу по маркету, це була ціна 68 967, наша ціна ліквідації, про це поговоримо за декілька секунд, скільки ми використали наших коштів, саме 28 доларів. В цьому є перевага ф'ючерсної торгівлі, тобто купили ми біткоін на 140 доларів, а використали для цього 28 доларів. Як ви вже зрозуміли, це сталося за рахунок п'ятого кредитного плеча. Тобто, якщо ми помножимо 28 доларів на 5, ми купили біткоїна на суму більше, ніж у нас є. Так само ми можемо бачити вже наш прибуток і збиток. Зараз це мінус 3 центи або мінус 0,12%, бо біткоін знизився нижче нашої ціни купівлі. Якщо він буде рости, то ми будемо отримувати прибуток. Для того, щоб закрити цю угоду, треба натиснути Маркет і натиснути "Підтвердити". Тут одразу вказується ваш прибуток або збиток, також розмір вашої позиції та тип ордеру, саме маркет. Тобто одразу по цій ціні виконається ваша заявка. І в цей раз ми з вами відкрили лонг. Тобто, якщо ціна певної криптовалюти буде рости, саме рости, ми будемо з вами заробляти. А як заробити на падінні ціни певної криптовалюти? Тобто відкрити шорт. Для цього так само вводимо 150 доларів і натискаємо продаж шорт, натискаємо підтвердити. Після того, як ми відкрили угоду, ми натискаємо позиції, і тут у нас є наша шорт-угода по біткоїну з плечем 5х, розмір її так само орієнтовно 138-140 доларів. Так само ми використали орієнтовно 27,5 доларів на відкриття цієї угоди. Тут вказана ціна входу, по якій ми відкрили цю шорт-угоду, 68 950 доларів. І також наш PNL, тобто скільки ми зараз заробили або втратили. Для того, щоб закрити лонг або шорт, натискаєте маркет і натискаєте підтвердити. А про що обов'язково треба знати новачкам? Це ціна ліквідації. Що таке ліквідація? Це процес, коли біржа погашає вашу заборгованість перед нею і тим самим забирає ваші кошти в якості цього боргу. Ціну ліквідації ви можете бачити зараз на відкритій позиції. Вона орієнтовно 55 361 долар. Від чого вона залежить? Ціна ліквідації залежить від кредитного плеча. Давайте закриємо з вами цю угоду і відкриємо з вами нову угоду, але вже з другим плечем. Запам'ятайте, що ціна ліквідації з п'ятим плечем була орієнтовно 55 361 долар. Тобто, якщо ціна біткоїна спуститься в цей діапазон, то ваша позиція разом з вашими коштами, а саме ваші 28 доларів, будуть ліквідовані, тобто такі, що забрані біржею. Давайте оберемо друге плече, натискаємо підтвердити і зараз спробуємо відкрити угоду на все ті самі 150 доларів. Як ви бачите, на другому плечі ціна ліквідації значно знизилась, і зараз вона становить орієнтовно 35 тисяч доларів. Чому так сталося? Зверніть увагу на цю табличку, вона буде особливо корисна новачкам. На цьому графіку по горизонталі відображене кредитне плече, а по вертикалі наскільки ціна має впасти для того, щоб ліквідувати вашу позицію. При плечі 1х ваша позиція майже ніколи не ліквідується. Для цього біткоїну треба впасти з 69 тисяч на 99 99,5%, тобто майже до нуля. При використанні плечі 2х ціна має впасти на 50% для того, щоб ваша позиція була ліквідована. І саме це я вам показував на прикладі з біржі Binance. Якщо ми відкрили угоду по 69 тисяч доларів, то ціна вашої ліквідації 34 тисячі доларів. При плечі 5х біткоїну або будь-якій іншій криптовалюті треба впасти на мінус 20% і так далі. А при плечі 100х біткоїну потрібно всього-навсього порухнутись на 1%, і ті кошти, які ви використовували для відкриття вашої угоди, будуть ліквідовані, тобто забрані біржею в якості погашення вашого боргу. Вам, мабуть, стало цікаво, а як же заробляти на тій самій ф'ючерсній торгівлі. Саме про це я розкажу перед тим, як ми перейдемо до головної частини нашого відео, а саме переваг та недоліків ф'ючерсів. Навіть ті, хто нещодавно підписані на мій канал, знають, що для торгівлі я використовую індикатори. Це такі торгові системи, які дозволяють мені знайти класну точку для купівлі та продажу певної криптовалюти. Саме зараз ви можете бачити перед собою один з індикаторів, який я використовую для ф'ючерсної торгівлі, а саме радар. Цей індикатор дуже простий в використанні і з 2022 року мені та моїй спільноті дозволив заробити більше ніж 400% прибутку, а там є як і новачки, так і досвідчені трейдери. Як ви бачите, коли з'являється помаранчевий сигнал, це час для того, щоб купити, коли він зникає, це час для того, щоб продати. Найрезультативніші угоди це були плюс 37%, плюс 34%, плюс 12%, плюс 14%, плюс 11% і так далі. Як же я його використовую для того, щоб заробляти на крипті? Покажу на прикладі останньої угоди, зараз будьте максимально уважні. Після того, як з'явився сигнал buy, тобто купити, і з'явилась перша помаранчева свічка, я відкрив свою угоду орієнтовно по 62 500 доларів. Про це написав моїй спільноті і вказав дані для того, щоб відкрити угоду. Тут я вказав, що ми відкриваємо лонг, тобто будемо заробляти на рості ціни. Звісно, вказав розмір позиції, тобто 33%. Це означає, якщо у вас є 100 доларів або 1000 доларів, наприклад, то ви маєте брати 33 або 330 доларів відповідно від вашого загального депозиту. Також вказав детально кредитне плече та ціну відкриття. На той момент ціна була орієнтовно 62 840 доларів. На біржі це виглядає наступним чином. Я обираю обов'язково ізольовану маржу, вказую плече обов'язково 2х, тому що ця стратегія вимагає саме цього кредитного плеча, якщо ви на старті, більше вам точно не треба. Далі вказую суму відкриття угоди. 33% від мого депозиту, який ми зараз бачимо на екрані, орієнтовно 33 долари. Ми множимо його на плече x2 і відповідно мені треба відкрити угоду на 66 доларів. Вводимо суму 66 доларів і натискаємо купівлю. Наразі нам біржа не дозволяє це зробити, ну давайте введемо, наприклад, 139 доларів, натискаємо купівлю лонг. Головне, щоб ви зрозуміли принцип. Після відкриття нашої угоди по 62 800, 62 600 біткоін зараз виріс на 10%. Про це писав в моєму Telegram-каналі. Тут я скидав скріншот цієї угоди, також чому і коли я її відкривав. Якщо ви туди перейдете, то в закріплених повідомленнях ви знайдете ще більше безкоштовних торгових систем, які ви можете використовувати прямо зараз для торгівлі та інвестування. Також там є детальна інструкція, як їх використовувати. Її треба обов'язково подивитись для того, щоб знизити ваші втрати та максимізувати ваш прибуток. Посилання на мій телеграм, як і на інші корисні сервіси, є в описі до цього відео. Підписуйтесь та користуйтесь. Ми переходимо до найважливішої частини цього відео – переваги та недоліки ф'ючерсної торгівлі. І почнемо одразу з переваг, я виділив таких дві. Перша перевага: на ф'ючерсах, на відміну від класичної спотової торгівлі, де ви просто купляєте монетку і тримаєте певний час, поки вона виросте, тоді її продаєте і забираєте прибуток, то ф'ючерсна торгівля дозволяє заробляти як на рості, так і падінні. Це дуже важливо, тому що біткоін, як і весь криптовалютний ринок, росте приблизно 2-3 роки, а після цього 1,5 роки падає. І для того, щоб заробляти на падінні, саме в цьому допомагають ф'ючерси. Друге, якщо у вас невеликий депозит, то ви можете збільшувати його за рахунок кредитного плеча. Якщо у вас є $100, то можете поставити кредитне плече 5х і вже торгувати на $500. І тут одразу з'являється цей недолік – ліквідація. Ліквідація неможлива при класичній спотовій торгівлі, коли ви просто купили монетку. Вона може падати, вона може рости, але ліквідації на спотовій торгівлі ніколи не відбудеться, що не скажеш про ф'ючерсну торгівлю. Саме цим дуже сильно нехтують новачки. Але ви вже подивились це відео і знаєте, що не можна використовувати плече більше п'ятого, якщо ви на старті, а в ідеалі взагалі не використовувати плече більше, ніж друге. І на одну угоду краще використовувати не більше, ніж $10. Якщо вас цікавить певна тема з торгівлі та інвестування на криптовалютному ринку, можете написати про неї в коментарях. Всі коментарі читаю, на найцікавіші відповім особисто, а на деякі навіть запишу окреме відео. Тому зараз можете поставити відео на паузу і написати ваше запитання. Другий недолік ф'ючерсної торгівлі – це високі комісії. Комісії – це основний заробіток бірж. Наприклад, якщо ви відкрили угоду і тримаєте її приблизно день, тиждень, місяць, то кожні 8 або 12 годин біржа стягує певну комісію. Якщо ми знову порівняємо ф'ючерси зі спотом, то на споті, наприклад, комісія стягується тільки при купівлі. Тобто різниця між спотовою та ф'ючерсною торгівлею також в тому, що за ф'ючерси, за те, що біржа вам дає кредитне забезпечення, тобто ці додаткові кошти, які ви не маєте, біржа за це бере додаткову комісію. І третє, ф'ючерсна торгівля і в цілому трейдинг – це окремий вид професії, який треба приділити мінімум 1-2 роки. От уявіть, що ви хірург, який тільки сьогодні закінчив навчання, прийшов в операційну і ви намагаєтесь там щось зашити. Скоріше за все, вас ніхто не допустить до операційного столу, але погодьтесь, шов через 2-3 роки набагато краще, ніж в перший день практики. Тому, якщо ви не маєте стільки часу, подивіться це відео, в якому розказав про особисто свою стратегію заробітку на крипті, яка підходить навіть новачкам. Приємного перегляду!